Росія обстріляла Харківщину та Одещину. Є загиблі та поранені. США та партнери ухвалили історичне рішення. Наша армія матиме більше П П О. Водночас в небі над Україною помітили щось схоже на Н Л О. Що це було? Деталі за мить. Ви на «Фабриці новин». Моє ім'я Наталія Мартинюк. Росіяни зранку десятого липня атакували Харківщину. Під обстріл потрапили місто Куп'янськ та село Козача Лопань. Там пошкоджені будівля селищної ради, газова труба, два будинки та об'єкт логістичної інфраструктури. Били окупанти по Харківщині також упродовж всього вівторка. Найбільше дісталося Куп'янську вузловому. За даними обласної адміністрації, там згорів один будинок, ще один пошкоджено. Дві людини загинули прямо на місці, ще троє поранені. Крім цього, армія Росії скидала авіабомби на селища Борщова та Циркуни. Там теж понівечені будинки та прилеглі споруди. Під постійними обстрілами росіян перебуває Донеччина. Зокрема, по Селидовому загарбники вдарили еф пі ві-дроном. Також обстріляли Курахове, Курахівку, Гірник, Дальнє та Успенівку. У Мирнограді ворожі снаряди пошкодили чотирнадцять будинків. У Краматорську поранені п'ятеро людей, серед них і дитина. А в Костянтинівці постраждали приватний будинок і господарча споруда. Все більше накривають вогнем Торецьк. Тільки за минулу добу там загинула одна людина, чотири будинки понівечено. Влада області нарахувала двадцять обстрілів з боку окупантів по Донеччині. Ніяк не вгамуються окупанти на Запоріжжі. За словами очільника регіону Івана Федорова, вони завдали по області чотириста сімдесят шість ударів. Били авіацією, дронами, артилерією та реактивними системами залпового вогню. Відомо про двадцять сім зруйнованих будівель в одинадцяти населених пунктах, серед яких Роботине, Рівнопілля, Гуляйполе, Левадне, Оріхів, Новоандріївка та інші. Уже зранку десятого липня загарбники атакували Дніпропетровщину. Прилетіло по Нікополю. Там загинув шістдесятидвохрічний чоловік. Ще троє людей отримали поранення. Голова Дніпропетровської О В А Сергій Лисак повідомив про кілька пожеж у місті. Також пошкоджені приватні будинки, господарчі споруди та авто. Чиновник зауважив, що впродовж дев'ятого липня армія Росії гатила по Нікопольщині артилерією і дронами «Камікадзе». Там є пошкоджена інфраструктура. А вночі Росія запустила дрони та ракети по Одещині. Ціллю була портова інфраструктура. На жаль, не обійшлося без жертв. Керівник О В А Олег Кіпер повідомив про двох загиблих. Це охоронець та водій вантажівки. Ще один чоловік поранений. Один із уламків влучив у цивільний теплохід. Через пошкодження судна стався витік рідини. Наразі служби ліквідовують наслідки. Є постраждалі і на Херсонщині. Російські військові обстріляли дванадцять населених пунктів цього регіону. В результаті пошкоджені навчальний заклад, багатоповерхівка та вісімнадцять приватних будинків. Через варварські обстріли одна людина загинула, а четверо поранені.
Вночі окупанти вдарили дронами камікадзе по енергооб'єкту в Рівненській області. В Укренерго повідомили, що в окремих районах люди залишилися без світла. Втім, наслідки вже вдалося усунути, електроживлення відновили. Загалом сили П П О збили чотирнадцять із двадцяти шахедів над Україною. Крім цього, армія Росії випустила одну балістичну ракету «Іскандер-М» і чотири керовані авіаційні ракети Х п'ятдесят дев'ять, Х шістдесят дев'ять. При цьому три з них не досягли своїх цілей. Щоб прикрити більше міст від ворожих ракет, Україна отримає нові установки «Петріот». Про це на саміті НАТО оголосив Джо Байден. Він назвав це історичним рішенням. Цитую. США, Німеччина, Нідерланди, Румунія та Італія нададуть Україні п'ять додаткових систем стратегічної П П О. А в найближчі місяці США нададуть Україні десятки додаткових тактичних систем П П О. Кінець цитати. Зауважу, що про чотири із п'яти оголошених систем було відомо раніше. Втім, це не применшує важливості цього рішення. Володимир Зеленський подякував партнерам, однак додав, цього недостатньо. Тим часом у небі над Україною помітили незвичний об'єкт. У мережі припустили, що це ен ел о або ворожа ракета. Проте згодом стало відомо, що мерехтливим сяйвом виявився другий ступінь нового європейського носія «Аріан шість». Днем раніше ракету відправили у перший політ. Вона виводила на орбіту наукове обладнання. Більше новин розповім у наступних випусках. Підписуйтесь на «Фабрику новин». Дякую за увагу. До зустрічі.